В обласній бібліотеці для дітей пройшов святковий фінал акції "Читай і стань успішним". Її було започатковано ще у 2008 році, аби пропагувати читання серед підлітків. До участі запросили волонтерські бригади з районів. За їхньою діяльністю спостерігали наші журналісти.
Із самого ранку обласна бібліотека для дітей зібрала на своєму порозі безліч друзів – тих, хто полюбляє читати, і тих, хто цю любов прищеплює. Тут їх зустріли розважальним шоу, що забезпечило гарний настрій на весь день. Потім волонтери, які прибули із Білозерського, Голопристанського, Великоолександрівського районів та Нової Каховки, розпочали літературні ігри із молодшими друзями книги.
Що таке волонтери бібліотечні? Бібліотечні – це ті діти, які протягом 5 років останніх брали участь у бібліотечній обласній акції, яка мала назву "Читай і стань успішним". Діти середнього шкільного віку читали дітям молодшим книжки, проводили з ними різноманітні заходи, які заохочували їх до читання, дітей молодших.
На гру з волонтерами запросили молодших школярів із 20-ї гімназії та 34-ї школи. Кожна волонтерська група підготувала для них свою програму. Наприклад, хлопці та дівчата із Білозерського району темою заходу обрали особливо актуальний на сьогодні футбол. Назву заходу дали відповідну – літературний футбол. В інших залах бібліотеки школярів розважали сучасні баби-яги із Голої Пристані. Новокаховські волонтери перевіряли малечу на ерудованість у своєму гіннес-шоу. Волонтери Великоолександрівської районної бібліотеки влаштували літературну риболовлю, до участі в якій запросили і нас. Журі конкурсу оцінювало роботу бригад, зважаючи на їх креативність, нестандартність. За підсумком найкращою літературною ігровою програмою визнали Білозерську.
Спочатку вони так замислилися, дивилися на нас, що ж це буде, а потім так активно всі хотіли грати, всі хотіли кричати, всі хотіли в команди. Їм дуже це сподобалося, тому що футбол, і хлопці, і дівчата всі так багато знали. Активні рухи, активні ігри – це саме для них.
Ну, от їм сподобалось, і нам сподобалось також з ними працювати.
Та у конкурсі не було переможених. Усі волонтерські бригади нагородили дипломами і книжками.